І куди в цей день без привітань?
Колеги, ніколи не зупиняйтеся в своєму особистому та професійному розвитку.
Бажаю займатися улюбленою справою та бути реалізованими.
Бажаю бути спокійними і впевненими в собі, не дивлячись ні на що.
Знайти баланс між роботою та особистим життям.
У всіх своїх сферах життя відчували свою цінність. Цінність як фахівця, цінність як жінки, цінність як мами.
Щоб завжди знаходився час та місце для цієї маленької дівчинки.
Більше відпочивати, більше насолоджуватися життям.
Натхнення, терпіння та віри у свої сили.
Міцного здоров'я, кар'єрного зростання, поваги від колег та керівництва.
Любові нам в усіх її проявах.
Енергія, натхнення і все вдасться.
Бажаю всім мирного неба.
Нехай ваші баланси завжди сходяться, а робота приносить радість та задоволення.
Ваші мрії здійснювалися, оптимізму, натхнення і геніальних чудових ідей.
Насолоджуватися своїм неймовірним бухгалтерським життям, проявлятися, творити.
Бути сучасними. Нам всім скорішої перемоги.
Бажаю успіхів в роботі, невичерпної енергії та завжди бути на висоті.
Натхнення і цілковитого задоволення кожним моментом нашої цікавої роботи.
Робота завжди приносила вам радість і задоволення.
Натхнення, нових досягнень.
Давайте разом будувати наше спільне майбутнє, майбутнє нашої професії.